Ого. Нікіт мастерство показує, да? Ну вставай, давай хоч паснем, знімем. Ну стукає він прикольно, але ти в кросовках де? Я просто в таких от тряпчаних кросовках. То мені дуже больно, коротше, бить. А? Ну, я ж кажу, мене типа немає носка в кросовку, тебе є, то мені больно. Я типа так тільки паснуть можу. Який закат прикольний, Нікіта. Нікіта, йди ставай від сонця, в цю сторону. Чуєш? Іди оцю сторону.
А чому я?
Тому що це сонце, тебе погано видно. Забив, біжи називається. Пам'ятаєте, як на фізкультурі? То кудись забив або за ворота, або за сітку, або ще. То забив, то і біжить. Ну, давай. Пригає прикольно. Треба просто буци трошки до нього. Нікіт. Опа. На цій площадці ми з Нікітосом постійно. Чуєш? А ну, типа, скільки ти наб'єш їм? В повітрі, а ну. Давай, ні, береш. Чуєш?